Усім привіт! Сьогодні хотів би на прикладі Мінського масиву, який знаходиться в Оболонському районі столиці, показати, як спотворюються для життя спальні райони у Києві. Я зараз знаходжуся на вулиці Калнишевського, це колишня вулиця Михайла Майорова. І от раніше на цьому місці були ж такий, в принципі, невеличка зона відпочинку, але потім її забудували цими висотками. Там навіть ще далі за цими будинками був невеликий заводик з виробництва молока та дитячого харчування. І навіть пам'ятаю, що в школі 285, яку я закінчив у 2003 році, десь коли в класі 7-8 я навчався, то була навіть така програма від КМДА на підтримку здоров'я учнів. І нам після кожного першого уроку кожен день давали такі пакетики з молоком 200-грамові, і ми підтримували своє здоров'я. Потім хтось із київської влади вирішив, що не потрібно, що можна на місці того заводику звести ці будинки, і от почалося це такий ЖК яскравий, на будинків десь там 8, мабуть, таких висоток. А це також сусідній будинок ЖК Морг, його можна назвати, адже він знаходиться напроти тої сірої будівлі. Це місцевий морг, куди привозять небіжчиків. І от уявіть, що ви зранку собі прокидаєтеся, заварюєте філіжаночку кави і виходите на балкон і дивитеся, як виносять труну з небіжчиком. Така собі романтика. Йдемо далі, там вдалині то жовті будівлі, це ЖК Міністерський. Та років 15 тому там також нічого не було. Зараз це величезний комплекс, десь на секції 6, у кожній з яких десь по 4 під'їзди. І от прикинемо тепер, скільки проживає мешканців у цих будинках. Тобто один такий під'їзд в такому будинку – це близько 100 квартир. 25 поверхів, по 4 квартири на поверсі, 100 квартир в одному під'їзді. Тут під'їздів, мабуть, буде з 10, це мінімум, якщо не більше. Тут кілька під'їздів, і там теж буде під'їздів 15, я думаю. Тобто загалом це виходить близько 30 під'їздів, по 100 квартир у кожному.
Це буде десь 3 тисячі квартир. У кожній квартирі це близько 3 людей в середньому проживає, зазвичай рахують. Тобто це 10 тисяч додаткових мешканців. І паралельно з тим, як усе це забудовувалося, ніяких інфраструктурних проєктів паралельно не зводилося. А саме не зводилося ні дитячих садків, ні шкіл. Там за цими будинками знаходиться 29-та школа, там справа знаходиться 9-та школа, а там за цими будинками знаходиться 285-та школа. І останніми роками почали навіть діти у деяких школах навчатися у другу зміну. І такого не було з кінця 90-х років. Я пам'ятаю, що у 6 класі от саме я навчався на другій зміні. Це була друга половина 90-х. Після того всі навчалися в першу зміну, адже школярам місця вистачало. Зараз інша вже ситуація, тобто це говорить про те, що дуже велике навантаження на місцеві школи. Хоча, коли будинки всі ці зводили, на 100% розумію, що забудовники обіцяли тут місцевим мешканцям, що є тут і школи. До речі, в рекламних буклетах стосовно цих комплексів писали, що в пішому доступі є і школи, і дитячі садочки, і транспорт, і все. Але транспорт там за цими от будинками курсує 99-й автобус, 32-й тролейбус. І от вже ледь не на кінцевій зупинці потрібно сідати, щоб доїхати до станції метро Мінська. Паралельно з цим іде навантаження величезне на лінії електропередач, адже, як ми розуміємо, що навряд чи хтось тут щось модернізував, отак от збудували, підключили до загальної мережі та й усе. І зараз це один із факторів також того, що через це критичне навантаження, старі системи, які будувалися вже десятки років тому, вони просто не витримують. І доводиться також через це вимикати періодично світло на цьому районі. Про підземні комунікації також можна сказати, що ми їх то не бачимо, але тут робили такі величезні врізки прямо на дорозі. Під дорогою тут йдуть підземні комунікації, і від цих будинків, від того ЖК, від цього ЖК, від цього просто робили врізки у центральні водогони, у каналізацію. І, звісно, ці каналізації, підземні комунікації, вони ще зводилися близько 30 років тому. І, звісно, вони вже дихають на ладан, адже тоді були технології зовсім інші. Це фактично звичайні залізні труби. І от із цих будинків нових просто взяли, зробили врізки і все. Тобто через років 5-10 можна уявити, що тут буде. Так що така от ситуація. Про машини, звісно, теж ви бачите, що купа цих машин. Раніше на цій вулиці взагалі машин майже не було, а зараз вздовж дороги все в цих автомобілях заставлене. Звісно, паркінгів у цих будинках немає. І у кожній квартирі майже є по машині, у кожній родині, а деколи і по дві машини. Тобто, звісно, місця для машин немає. Тому все перетворюється фактично на суцільну парковку. Так що, отак от усе відбувається у Києві. Тобто раніше ті спальні райони, які були в досить нормальному стані, придатні до життя, вони перетворюються на такий от Шанхай. Тобто дуже багато всього, багато людей, багато автівок. На всіх інфраструктури не вистачає, дитячих садків не вистачає, шкіл не вистачає, самі там лише магазини, транспорту теж не вистачає, адже усе це було розраховано зовсім на іншу кількість мешканців. І от за цим ЖК «Морг» зеленим, далі там на шляху до озера Міністерське, яке в народі називають. Також кілька років тому пан Кличко та його брава команда підмахнули ще й мешканцям Мінського масиву ще один подарунок, і там буде цілий такий величезний житловий район замість різноманітних теплиць, де колись вирощували фрукти та ягоди, і буде величезний житловий комплекс, цілий мікрорайон з населенням більше 10 тисяч людей. І тобто можна буде уявити, на що загалом перетвориться все це, якщо вже зараз ми бачимо, що досить в поганому це все стані стосовно інфраструктури. І уявіть, що ще така ж кількість будинків, така ж кількість людей додасться, то я думаю, що потрібно буде тут тільки гіперлупою їздити, яку колись нам обіцяли зробити в Україні.
А про зовнішні та внутрішні комунікації зовсім мова не йдеться, адже все це буде просто потерпати. Тобто на стару радянську інфраструктуру буде накладатися усе нова і нова, нова, але все рівно основне навантаження буде на ці радянські труби, на лінії електропередач, які ще були спроєктовані за Радянського Союзу чи на початку 90-х років, тобто 30 років тому. Ну, отака от ситуація. І якщо поїздити в кожному районі, на околицях, а це околиця Києва, то у кожному фактично районі така сама ситуація. У кожен клаптик вільної землі він забудовується. Я взагалі дивуюся, як оце ще цю зону відпочинку залишили. Тут, в принципі, ще можна було б кілька ЖК «Морг» збудувати, або цих потвор жовтих. От усе це забудовується, забудовується. Кілька років тому пан Кличко хизувався тим, що Київ кожного року додається 200 тисяч населення. Звісно, їх кудись потрібно розселяти, але Київ не росте вшир, як кажуть, а він просто росте всередині, у висоту. Додаються нові будинки і все. Тому рано чи пізно це все призведе до тотального колапсу. Він уже зараз спостерігається, це постійні затори навіть на тих дорогах, де ще років 5 не було взагалі заторів, зараз вони є і зранку, і навіть буває вдень. А стосовно забезпечення людей тими ж садками чи школами, поліклініками, також все дуже погано. Тому отак от.